Всім доброго дня! Хочу показати вам, як виглядає зараз моя розсада. Уявляєте, вже хотіла висаджувати, але вже, мабуть, після Пасхи буду. Чоловік сказав, що буде ще похолодання, і вночі навіть буде плюс два, це Київська область. І я трішки злякалась, думаю, томати повисаджую, бо в мене, зараз вам покажу. Ви бачите, що робиться? Це ж просто вже зарослі такі. Це, ну, це, звісно, погано, що вони вже такі великі. Кожного року я саджаю пізніше і пізніше на розсаду. І все одно не встигаю висаджувати так, як треба, вони вже такі перерослі в мене. Так, вибачаюсь одразу за творчий безлад, як каже моя мама. Так, дивіться, що тут в мене є. Ви бачили такі коліуси? Також ніяк руки не, не, не дійдуть їх пересадити. Не смійтесь, то я так поливаю. <laughs> Це мій пристрій для поливу. Так, перчики. Також, бачите, які вже великі. Тут, тут взагалі, мені здається, вони так вже, ви бачите, маленька квіточка. Вони вже і квітувати хочуть. Ну, дуже вже треба їх скоріше <laughs> пересаджувати. То в мене вже розсада томатів е, звичайних, там середньопізні, вже не такі ранні. Там вже не витримала, посадила салат, бо посіяла, а тут одразу було похолодання і нічого не взійшло. Потім, звичайно, побачила маленькі такі крючочки, а спочатку не було. Думаю, може так? Я не знаю, чи хтось взагалі саджає салат на розсаду, чи я така трошки з прибабахом, як <laughs> кажуть. Але, ну, я ж експериментатор, ви ж знаєте. Коли е, мало це в мене дзвоники, вже теж підросли. Коли, е, має, коли мало досвіду, то й починаєш вже, вже експериментувати і думаєш, ну, вже як буде, так буде. А може, щось і вийде. Так, там також салат ніби.
Що тут я записувала? Що це? Так, це салат. Ой, це салат айсберг. Ось він, до речі, в мене так і не зійшов. Звичайний е, трішки є, а от такого нема. Так, тут додихає платикодон, вже остатки. Тут також томати. Тут в мене петунія. Ось це. Тут я навіть не знаю вже, що воно таке. Бо там такий був мікс. Там має бути і платікадон, і сіяла цю, ой, господи, як вона зветься, біленька. Ой, так, згадаю, скажу. А, і дзвоник ось я там бачу. І що ще? Ну, тобто, виросте, може, зрозумію, хто воно таке. Поливаю, хай поки <laughs> росте. Тут ось бачите, що в мене коїться. Це в мене вже те, що всохло. Є свободна тара. Тут знов томати. Ванька, киш, не заважай. Тут, ага, ось це платікадон. Ось бачите, він такий. Бо щось, деякі надписи просто в мене позлітали. Я ось так робила на ліпку цю стрічку, і вони просто повсихали, якось позлітали. А те, що є, ось я це буду використовувати як зразок. Так, ось то в мене дзвоник якийсь. Ось це. Тут платікадон. Тут також дзвоник. І це також дзвоник. Так. Тут томати. Це ті томати, звідкиля я е, пікірувала. Ще ті, що зовсім маленькі були, я їх залишила, і вони ось так також попідростали. Ой, сьогодні просто це щось було. Е, вирішила я сьогодні оце все повикидати. Бо, розумієте, ну, ну скільки можна. Думаю, ну все, воно зростати не буде вже зовсім. Зараз я покажу вам, що це було. Це ось така квіточка. Ось там сонечко, зараз отак зроблю. Бачите? Вона однорічна. Це е, такий е, родич е, якоїсь заморської ромашки, остеоспермума і щось там ще. Як вона вже називається, не пам'ятаю. Ось ви бачите, коли я її повисаджувала на розсаду п'ятого нуль третього.
Сьогодні вже в нас третє травня. Вже думаю, все, буду викидати, бо воно точно не буде зростати. Я не знаю, чи вам видно, ось таке зелененьке там почало зростати. І мені здається, що це воно. Бо якщо б це було якийсь сорняк, то він вже давно б виріс. Залишу. Якщо не виростеш, буду викидати все. І не буду тебе більше сіяти. Раз ти така зараза. <laughs> Так, що в мене? Тут моя монстера. Пам'ятаєте, я вам показувала, що я її пересадила. Дивіться на листочки. Ніби здоровенькі. Ось тут трішечки-трішечки жовтого по краєчкам. Я її полила. Ну, ніби ця краща. Корінчика в неї, якщо ви пам'ятаєте, майже не було. Там був тільки оцей, е, як воно називається, стержневий корінь. І ось там він був один тільки. І е, інших маленьких оцих взагалі не було. А ось та маленька, яка від неї пішла, там е, корінчик був, а вона виглядає гірше, ніж тут. Так, тут базилік також, це вже друга хвиля. Першу я повисаджувала під парничок, але і він не врятував. Так, це в мене також базилік. Там баклажанчики, огірочки, бегонія. Не вся. Ось бачу, щось проклюнулось. Одна бульба в мене загинула. Це з моїх стареньких, а оця новенька. Лист взагалі це щось. І ось ця новенька. А оці були мої старі. Ця дуже жива, ця, ну, ніби. А оця, мені здається, все. Бо аж оце корневище, чи як вона, як така плоска бульба, вона взагалі така, ніби м'яка. Тут ще томати, тут томати. Просто, не знаю, якась томатна дама, тому що в мене томати дуже полюбляє просто вся родина. Це також маленькі бігонії, ну поки не бачу нічого.
Ось таке моє королівство тут. Все зелене. Все вже треба пікірувати. Бачите, ось тут отаке освітлення в мене, а тут велике ось таке віконце. Тут, ось тут нема, але є вікно. Бачите, яке сонечко тут? Тому ніби і зростають футь-футь-фу. Але як це все поливати, це година так точно. На оцю всю розсаду просто такий городик <laughs> маленький, а ці взагалі вже. Так вже треба їх висаджувати. Ну, ось так, мої хороші, отак вам показала, що в мене тут робиться. Вже дуже треба все пересаджувати. Але, але, ніби і тепло. Кожен день взагалі останній, хто, то, хто живе тут недалеко, знає, що тут просто зараз як літом. Вчора в мене дитина бігала взагалі у шортах і у футболь, і у футболці. А ось подивились, що а ні, ще, ще ось таке буде, що плюс два, і я хвилююсь. Що ви мені порадите? Коли вже можна буде висаджувати томати і огірочки? Парничок в мене такий, це агроволокно, і воно тоненьке, тобто, ну, захист буде дуже слабкий. Що ви скажете, коли вже можна це все потихеньку висаджувати? Напишіть мені, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Все, ось таке коротеньке на сьогодні відео, бо далі вже буду знімати е, сад, огляд, що там зараз квітує. А поки показала більш таку їстівну частину. Бо декоративних тут є трішки, але не так вже і багато. І є в мене ще маленька новинка з рослинок. Я е, познайомилась з жіночкою з Олікса, і вона ділила свій кущик півонії воронець. Хто знає, у неї таке листячко, як кріп. Таке зовсім-зовсім дрібненьке, і це сама перша півонія е, весною, коли вона просинається, починає квітувати ще раніше, аніж деревовидна і трав'яниста. І я так до неї придивлялась, але я хотіла знайти з мохровим, з мохровою квіточкою. Тому що, ну, звичайні, вони також красиві. Але ось мені дуже, я, я і троянди обираю завжди, щоб оця е, середка була повна, щоб взагалі не було видно навіть серединки.
З деревовидною, звичайно, так не вийде, бо там такий сорт, там, звичайно, вона відкривається уся, і вона не махрова в мене. А ось цю я дуже шукала. І ось вона каже, що в неї махрова, і мені фотографію показала. Ось я з нею переписувалась, і вона ділила свій кущик, як я й казала, і вона мені вислала, я вже її посадила. Тому будемо чекати наступного року. Я дуже сподіваюся, що вона буде в мене квітувати. Вона така яскрава, червона, махрова. Ой, ой, ну ви мене розумієте, <laughs> хто полюбляє також рослинки. Все, на сьогодні все. Усім мирного неба, здоров'я, з наступаючою Пасхою. Хай вас Бог усіх береже. Всім пока-пока, до наступних зустрічей.